Львів – серце Європи. Але тут, серед вулиць, досі панує страх.
Сьогодні ми приїхали в таке дуже гнітюче насправді місце, особливо для тих людей, які хоча б раз бачили в своєму житті фільм по типу «Списку Шиндлера», «Хлопчика в смугастій піжамі». Це музей у Львові «Територія терору». Музей, який розповідає нам про терористичний режим у Львові, про депортації, про Другу світову і про Голокост.
Музей «Територія терору» розповідає про часи, коли люди зникали серед ночі, а один підпис міг вирішити чиюсь долю. Вагон-телятник. Саме в таких вагонах тисячі українців вивозили до Сибіру та Казахстану. Людей тіснили як худобу, без води, без їжі і без шансу повернутися. Ось списки ворогів народу. Звичайних людей, яких звинувачували у вигаданих злочинах. Розбиті сім'ї, покинуті домівки, обличчя тих, хто не повернувся. Кілька речей – це єдине, що залишалося від господарів дому. Це все тепер лише спогади. Це пам'ять про сотні тисяч обірваних життів і спотворених доль. Холодний бетон, ґрати, місце, де чекали на вирок, де люди зникали без сліду. Це не просто речі, це історія безмовного протесту, жертв, які стали символом стійкості. Кожен експонат тут – це не просто частина історії, це голос тих, хто не мав шансів на справедливість. Вони не могли розповісти свою історію, тому ми маємо зробити це за них.
Від цієї зони мене, напевно, особисто стригерило найбільше, тому що коли в останні часи, в контексті останніх подій, ти дивишся на тих всіх солдатиків, космонавтів, серпи, молоти, то просто виносить мозок.
Цей музей не просто історія, це попередження.